Так. Hideout. Угу. Угу. Так, ну що ж. Сьогодні даємо вже який по счету? Третій шанс цьому ППШ. Ну, надо пробовать. Надо пробовать. Давайте, виходьте, негодяї. А, це свій. Отлично. Де, звідки? Покажись. Трус. А. Опять спину. Це вже мене преслідує достаточно довго. У мене ще патронів немає. О, чітка позиція. Тільки цей тазик мішає. Уже не мішає. Я представляю цього чудака, він зараз такий думає, хто по мені, блядь, стріляє. Хто по мені стріляє. <laughs> Що, допетрило до тебе? Та ніхера даже не надійся. О. Вертольот наблюдения. Цього прибрали. Ой-ой-ой. Надо тікати. Тікати з городу надо, бо зараз по ушам дадуть. Не вгадав. Чітко. О, ой, ти зачем пушка? Зачем воювати? Визвав вертольот наблюдения, і він робить всю роботу за тебе. Блять, його збили. Ладно, все-таки пушка надо. Привет. А що ти тут робив? Думав, типа, ух, мать твою. Продовжим. Думав, ти тут в спину всі будеш вбивати? Нет, конечно. Опа, ще один. Та що ж ти так за спиною своєю дивишся? Ще один. Тіпчик от. Тіпчик отдихає. Що ти, дружище? Не йо тебе, да? Отдихаєш собі. Ну да ладно, давай там отдихай, що щасливо, я побіжав. А щоб ви розуміли, що робиться в наступній частині відео, я вам коротко об'ясню. Зі мною, значить, захотів пограти друг, який раніше не був знайомий з Call of Duty, і захотів пограти іменно в Warzone.
Так жорстко нас ще не уніжали. Возрождение любителей. Короче, знаєш, в чому суть цього режима? Що нам надо вижити.
Ні. А це ти?
Стріляй, що ти думаєш. Тут не надо думати, тут надо стріляти.
Я стріляю.
Хоча це даже. Це хоч і розминка, но надо стріляти.
А де?
Надо стріляти у все, що движеться. Вроде би зелений.
Я на криші.
Так, іди до мене, зараз буде короткий інструктаж.
Я не бачу.
Іди до мене. А, о, дивись.
А ти де ще? Як це ти?
Оце сундучки. Їх треба відкривати, щоб получати пушку. Любу. І дають так само дуже корисний ресурс, це бронепластини. Їх треба завжди поповняти. Якщо тебе немає бронепластин, то це означає, що тебе швидше застрелити зможуть. Чітко я об'яснив.
Типа да. Я, я прыгаю.
До мене, до мене. І зараз зона. Давай, давай быстріше, де ти?
Ось так.
Быстріше, быстріше, бо все, зона приближається, треба тікати з городу, все, біжим.
Я тут ось.
Давай ми на нього, напевно, що йти не будемо, бо боюсь, що я можу його не пристріляти, а ти тим більше. Тут такі а-ля професіонали грають.
Такий прикольний мішок на голові.
Такі скіни робляться, це позорище просто. Вроде би ігра про сучасну війну, а по факту про військових тут почти що нічого нема, тут тільки всякі мультяшні скіни. Так, добре. Ні, ну у мене гранатомет, в принципі, є. О, типочок. Короче, в тій стороні тип. Я його зараз гранатомета зніму. Не зняв.
Ну, там на криші, де я не знаю.
Ні, та там снайпер, там снайпер. Ні, ні, тікаємо звідси, старий. Старий, не оце, не стой по снайперку, бо можна з одної пулі здохнути.
Патронів нема.
Давай, давай держатися вдвоєм, тому що буде печально. Що ми по одному будемо. Бо тут я чую, тут чересчур багато типочків.
Я не бачу, є.
Одного бачу вже. Поможи, а хоча ні, я вже сам положив його. Що там? Помощь надо?
Я вбив двох, а нічі.
Це ти, типа, положив їх.
А, нічого положив.
Надо. Да, їх надо добивати, щоб вони повністю здохли.
Я воду, а я получу урон, коли я буду з цього?
А?
З вікна. А коли я буду з вікна, я получу урон?
Що ти зробиш?
Ну, спригну з вікна, я получу урон.
Ну, якщо відкриєш парашут, то ні, а якщо сильно високо і ти випригнеш, то да.
Ага. Йдемо в зону, бігом. Та зона йде.
А, да, точно, я щось уже задумався за житку. Стою собі зі снайперкою. Ну, я зараз на кришу залізу. Буду контролювати тут все.
Тут чели внизу.
Це по тобі стріляють?
Ні, тут чели, коли стріляється.
А, добре, бо я тут зі снайперкою стою.
Ні, мені там впали. Мені там впали.
А я тут тіпочка вже бачу. Там. Я попасти по ньому не можу. Там тип.
А, Маша.
Він по тобі стріляє. Все, чітко.
Ой, його.
Ой, ой-ой-ой, по мені теж стріляють. Бля, яка неудобна снайперка.
Злайте в зону. В зону, злайте в зону.
Можна було, в принципі, можна було б. Так, я його доб'ю.
Дивіться.
Все, давай, тікаємо з городу. Ти біля мене висаджуйся, да.
Як у тебе?
Іди в дом, лутайся. Лутайся, лутайся, собі якогось автомата там найди нормально. З пістолета це, конечно, сомнительно. Положив одного. Чітко снайперка по мені теж стрілять. Слухай, хтось стріляв, даже не поняв хто.
But I don't wanna leave because it's too hard. And these girls got a lot of jump in the trunk. Red.
Здорово, народ. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь. І до нової зустрічі.
And these girls got a lot of jump in the trunk.
Go and get these motherfuckers ass.